У парламент Микола Тищенко приходить у 2019-му від партії «Слуга народу». І з перших днів депутатства ресторатора Тищенка стає зрозуміло, що сумно не буде. Тищенко то річницю Чорнобильської катастрофи святом назве.
Хотел бы напомнить, что 26-го будет праздник, очень большой, очень важный праздник. Это трагедия, Чернобыльская катастрофа. И напомнить всем вам о том, что не забудьте поздравить, поблагодарить, поклониться в ноги тем людям, которые много-много лет назад защитили нас от этой катастрофы.
То почне роз'яснювати журналістам, що ж таке формула Штайнмаєра.
Берете, наприклад, іграшку, ляльку, берете ляльку. От берете ляльку, наприклад, надувну ляльку ви берете, ви знаєте, як з нею впоратися? Ні. Ні, я вам взагалі говорю, ось ляльку ви берете, і от щоб знати, як, чи там, не знаю, ну, машину, купуєте машину, ви знаєте, як з нею ось впоратись, вам треба інструкція. От я собі розумію так, що формула ця Штайнмаєра – це інструкція, як сідати за стіл переговорів. Крапка.
То зганьбиться, бо не знатиме, скільки насправді коштують продукти, і почне буквально вигадувати ціни на них.
Скільки останній раз купували сало, скільки коштує?
Ну, це належить від того шматка, по-перше, який залишається. Ну, перший шматок коштує десь приблизно від 50 до 200 гривень за кілограм сала, перший чи другий шматок.
А в інших цінах на продукти орієнтуйтеся, приміром, гречка зараз скільки коштує, знаєте?
Гречка? Ну, 12 гривень я купляв.
Але змінюється усе після початку повномасштабного вторгнення. Саме після 22-го Тищенко, вибачте мене на слові, повірив у себе і почав боротися. Боротися із незаконною вирубкою лісу, боротися із ботофермами, ну і, звичайно ж, у робочі відрядження їздити. Ось, наприклад, січень 23-го Микола Тищенко із робочою поїздкою у Таїланді. Пізніше сам Тищенко божитиметься, що поїхав не на відпочинок, а у відрядження.
До мене звернулися представники посольства в Таїланді з приводу проблем. Є потужна громада в Таїланді, і ми приїхали вирішувати питання та налагоджувати відносини у цій країні.
Але у «Слузі народу» повідомлять, що Тищенка у Таїланд із робочим візитом не відправляли. У партії відхрестяться від нардепа і попросять його із речами на вихід. Але, як кажуть, караван лає, а собака йде.
Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає.
Тому Коля Котлета розгортає грандіозну боротьбу із незаконною вирубкою лісів і з головою занурюється у діяльність ним же ж створеної тимчасової слідчої комісії «Нацресурс».
Ось президентська програма «Створюємо ліси разом». Зелена країна. Ось дивіться.
Значить, із 22-го Тищенко активно їздить із перевірками від ТСК, але уже на початку травня 23-го Верховна Рада діяльність нацресурсу Тищенка призупиняє. Але Тищенко продовжує їздити із перевірками. Більше того, у червні цього ж року Тищенко, як голова комісії нацресурсу, починає ще й кол-центри перевіряти. Чому комісія, яка займається боротьбою із незаконною вирубкою лісів, починає перевіряти шахрайські кол-центри? Біс його знає. Хоча, напевно, біс теж не знає. Словом, наприкінці червня Тищенко приїздить накривати шахрайський кол-центр у Дніпрі. Під час цієї перевірки, чи то пак облави, чи то що воно таке було, неясно. Словом, охоронці Тищенка нападають на колишнього бійця спеціального підрозділу «Кракен» Дмитра Павлова, коли той гуляє із немовлям і дружиною. Павлов став свідком цієї перевірки від Тищенка і втрутився. Між військовим і нардепом сталася суперечка. І у цю саму суперечку втрутилися охоронці Тищенка. Вони повалили військового на землю, одягли на нього кайданки і деякий час тримали. Власне, це стало точкою неповернення. Здійнявся гучний скандал, і буквально за декілька днів Тищенку повідомили про підозру і прийшли до нього із обшуками.
Дану процесуальну дію, а саме.
Це Тищенко так завзято під час обшуку намагається розгепати свій телефон. Щоправда, згодом у залі суду він заперечуватиме це.
Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон? А звідки ця інформація? Так, а звідки? Звідки? Ідуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація? Ви перевіряли?
Тоді підтвердіть або спростуйте.
Ну, дивіться, я не можу ні підтвердити, ні спростувати, тому що йдуть слідчі дії.
Крім цього, у Тищенка знайшли купу готівки, яку вилучили.
І тому я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається.
До слова, судове засідання просто таки рознесли на меми. Там і про караван лає, і про «верніть мені мої гроші», і про корупціонерів.
Корупціонери мають боятися нас з вами.
Нас з вами взагалі ніхто не має боятися.
Загалом на суддю красномовство Тищенка враження не справило, і нардепа відправили під цілодобовий домашній арешт. І ось минає півроку, Державне бюро розслідувань завершує розслідування і передає справу Тищенка до суду.
Депутат підозрюється у незаконному позбавленні волі людини, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, що супроводжувалося заподіянням потерпілому фізичних страждань. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 5 років.
Але наші джерела у ДБР розповіли, що Тищенко може відбутися умовним терміном. Хоча варто визнати, що не так, щоб і дуже потрібні джерела у ДБР, аби спрогнозувати, що ж там таке може бути по вироку суду. Зізнавайтеся, ви теж сумнівалися, що пан Микола Тищенко опиниться за ґратами через свою бурхливу діяльність? Пишіть у коментарях. Ну а почнемо ми, товариство, напевно, що із цифр. Із цифр, які днями оприлюднили журналісти руху «Чесно». Так от, у топ прогульників ввійшли 23 народні депутати. Ці нардепи пропустили понад 50% голосувань. І очевидно, що про усіх я вам розповісти не зможу, бо ж ефірний час аж ніяк не гумовий, але про окремих таки розкажу. Знайомтеся, народний депутат України від фракції «За майбутнє» Степан Івахів. На голосуваннях у парламенті пан Івахів не з'являється із серпня 23-го року. Журналісти Бігус.Інфо запитали у нардепа, що ж пішло не так і чому його у парламенті вдень зі свічкою не знайдеш.
Я людина, яка по житті звикла щось діяти, на щось впливати. А оскільки Верховна Рада зараз перетворилася, чи її перетворили все докупи на, називається, не прийди, нажми кнопку, воно мені не до душі і не до серця.
Ну, каже ж людина, не до душі йому і не до серця усе це. Чого вчепились? Хоча не до душі і не до серця депутатство Івахіву було ще до початку Великої війни, бо у топі нардепів-прогульників ми його бачимо не вперше. Досить показово є й те, що за майже 5 років у парламенті пан Івахів став співініціатором лише 7 законопроєктів. А от депутат від тої ж таки фракції «За майбутнє» Ігор Палиця на голосування до парламенту не ходить принципово.
Після початку війни. Мною, в тому числі, як автором і нашою групою «За майбутнє», був внесений законопроект про заборону членам ОПЗЖ ходити на засідання Верховної Ради. Я сказав, що поки цей закон не буде хоча б пройдений в регламентний комітет і винесений на голосування в зал, я не буду знаходитися під одною стелею з бувшими членами ОПЗЖ.
До слова, Ігор Палиця є власником Буковеля. Словом, у нардепа є справи важливіші, ніж голосування у парламенті. Хоча офіційна причина – присутність на цих самих голосуваннях депутатів від ОПЗЖ. До речі, про ОПЗЖ, яка після початку Великої війни перевзулася, себто перейменувалася в опозиційну платформу «За життя та мир», Власне, у цій фракції нині найбільший відсоток прогулів. Ось, наприклад, нардеп від ОПЗЖ Федір Христенко зберігає мандат попри те, що прогулює Раду уже третій рік. За 5 днів до вторгнення РФ Христенко орендував велику квартиру у Польщі і відтоді в Україну не повертався. Разом із тим є серед прогульників і ті парламентарі, які мають досить таки поважні причини. Ось, наприклад, Нестор Шуфрич і Олександр Дубінський нині перебувають у СІЗО. Нардеп Микола Тищенко у парламенті не з'являється, тому що перебуває під домашнім арештом. Ну, поважні ж причини. От і я кажу, що поважні. А, і ще серед прогульників є нардеп Желн Беленюк, нардепка Наталя Королевська і лідер партії ЄС Петро Порошенко. Там по причинах прогулів історії з розряду ясно, що нічого не ясно. Але найцікавіше у всій цій історії те, що позбавити депутата мандата за прогули неможливо. Втім, у 19-му році із прогульниками намагалися боротися і запровадили штрафи.
Прогульника можуть позбавити депутатських виплат, якщо він протягом місяця без поважних причин не брав участі у понад 30% голосувань на пленарних засіданнях або більш як у 50% засідань свого комітету.
Але у 22-му нардепи ці самі штрафи скасували на час дії воєнного стану. Ну тут, як кажуть, шах і мат, товариство. Словом, поки що ми оцим от прогульщикам можемо лише пальцем отако зробити і сказати, ну як же нехорошо прогулювати. Тому пропоную написати у коментарях усе, що ви про них думаєте. А раптом прочитають і, не дай Боже, їм стане соромно.